Який крем обрати? CC чи BB? Як їх розрізняти? Все дуже просто. Якщо у вас молода шкіра, але має недоліки постакне, наприклад, почервоніння, ви можете вільно обрати BB-крем. Він краще з цим справиться, при тому він має тонувальну легку основу, вона не зробить шкіру маскою. Як правило, вона має ще й SPF-захист і легку кремоподібну текстуру. Якщо ж у вас шкіра більш зріла, якщо у вас є купероз, вам потрібно вирівняти тон шкіри, зволожити, тоді вам краще обрати CC-крем. Він більш легкий по структурі, більш нагадує флюїд, тому дивіться, що підходить саме вам. Підбирайте правильну косметику, і ваше обличчя завжди буде здоровим і гарним. Підписуйтесь, поставте лайк, якщо ця інформація була корисною. До нових зустрічей!